Я не знаю, з чого тут почати. Після того, як я закінчив Paint the Town Red, багато чого сталося в моєму житті. По-перше, мій орендодавець сказав, що я і решта українців з'їхали з будинку, бо він хоче віддати той будинок студентів. Ледве домовилися на нові кімнати. Трохи подорожчало в ціні, але то нічого. Потім коледж, ну, закінчував навчання. Далі подача в інститут. Та й я поступив в інститут Лімерика. Ну, Ірландський інститут. Потім довгий час я намагався повернутися до деяких проєктів, як от Третя ера, мій YouTube канал, іноді деякі мої книжки, що до сих пір на Wattpad лежать. І навіть отримав офіційний аккаунт в Archive of Our Own. По суті, сайт для фанфіків. Я поступово намагаюся відновитися після довгої перерви. Так як в новій кімнаті в мене недостатньо меблів, та й трохи незручно записувати відео. До того ж я отримав VR-гарнітуру. Ну, Meta Quest 2, трохи стара модель. Ну, спробую на ній щось записати, скинути на канал. Я ще довгий час потратив на те, щоб з психотерапевтом. Життя в іншій країні, всі ці ситуації, що поза межею мого контролю, то сильно на мене давило, тож я довго був психотерапевта, і це зайняло півроку в мене, щоб повністю відновитися і розірвати шаблон. Скажу ось що. Днями я постараюся записувати відео і викладати їх на мій основний канал, на мій Майнкрафт, ну, Vintage Story канал. І може постараюся більш-менш бути активним на Ютубі.
Я правда не знаю, що я роблю. Скажу одне. Просто очікуйте. Або не очікуйте. Це ваша справа. Мені просто потрібен час.